Ми йдемо скуплятися на шашлики.
Приїхали, будемо зараз дивитися електрогриль, е, щоб жарити на, на огрудку шашлики. Є варіант купити обичний гриль, е, обичний цей мангал і жарить везде на природі. Ну, я думаю, що ми подивимося, якщо обичний мангал буде стоїти сто п'ятдесят і електрогриль буде стоїти сто п'ятдесят, то проще вже взяти електрогриль. Ось теж, ребята, мотоцикли такі є. Ось це самий наш любимий торговий центр. Називається він Бонарка. Тут ось я якраз я купляв собі iPhone, тим, що я зараз знімаю. Ну що, молодежь, куплений новий телефон в оригінальному сервісі Apple. Ось. Так що сейчас будем пользоваться, осваивать новые технологии. Мій старий телефон, щоб ви понимали. Раз. Крупним планом. З такого телефона я перейшов уже на новий. Сейчас вам ставлю фотографію, покажу на який. Ура! Ребят, буду знімати блоги тепер на свій телефон. Ну що, молодь, розпаковуємо телефон. Все, hello. Ну і все остальне, як в настоящих айфонах. Все, просто. Да. Бомбически. Красота. На цьому розпаковка айкосів закончилася. Будем дальше знімати про машини, про путешествия і про все остальне. Тут усе, ребята, відкриється з- зелений уголок. Люди купляють собі на огрудки. Є желання таку елочку купити за вісімдесят дев'ять злотих? У мене нет. А такого синочка. Клубничка тут уже все, що хочете, просто. Ось мені це дерево нравится. Просто наче искусственно. І ось цього бомбові. Просто шик. Шик блеск. Таке дома посадив. І кожен день балдієш. Опа, кур'єр мені привіз уже тележечку. Ідемо вибирати. Полетели.
Полетели.
Обычный гриль стоїть сімдесят п'ять злотих.
Це сімсот п'ятдесят.
Просто. сімсот п'ятдесят гривень. Ну, сімсот п'ятдесят гривень звучить не супер, но сімдесят п'ять злотих дешман.
А диви, який за вісімдесят вісім.
За вісімдесят вісім ти вже настоящий американець. Ти вже стоїш, у тебе пікап должен бути.
Підсвітка готова. Диви, можна їздити на колесах.
Даже їздить можна. На роботу ось я на ньому поїхав. Вообще бомбово, ребят. Це вже такий. Ти вже, ти вже поляк. Настоящий поляк, в тебе Пассат стоїть біля дома. Ти вже серйозний.
Не також воно і дорого стоїть. сто сорок злотих.
сто сорок злотых всего лишь день работать надо обычному человеку. двести, двести, триста, чотириста. І отака інтересна штучка. сто двадцять дев'ять. Це дуже цікаво виглядить. Це мені подобається. Шампури тут надо. В общем, сейчас займемося шампурним делом і тарелочками і всім остальним. Їдемо на пікнік. Ми собираємося їхати на пікнік. З Борею, з Даною. Сейчас вам покажу в следующем кадре, хто це такі, познакомлю вас. Так що дивіться. Вопросы? Я брейкдансом занимался семь год. Все, ребят, для диджеинга. Всі диджеи работают. Если вы начинающий диджей, начинать надо з цього апарату. То есть це Select Line, е, перша модель, дуже проста. Тут ставимо диски, тут вибираємо громкость. Більше настроєк нема. Лампочка чи включена, чи виключена. Тут у нас уже апаратура посложнее, самі бачите, еквалайзери, все остальне. Як у діджеїв, самий великий, отак все ставиш. Тут покрутить, тут пожмякать. Ну, то есть, як бачите, навіть в Ашані можна купити хорошу діджейську установку і не переплачувати. Ось це теж хороша модель. Интересно. Супер, дякую bardzo. Ну і все, ребят. Взяли отакий ось гриль. Зачем нам їхати кудись, правильно, якщо ми, ну, домашні, ми комнатні. <laughs> Яка природа? Ми зачем платимо за квартиру, косарь? Дома будемо жарити. Mm.
Надо буде тоді виложити ось ці.
Да, ось це треба буде виложити. Ну і все. Раз. П'ять. Хамуха. Упакували так, я потім захочу вернути через два дня, помию все це. А вони мені не вернуть, бо упаковка поломана. Я ж знаю, це шутят. Спочатку порвуть мені упаковку, потім не хочуть приймати возврат. Після майських праздників. Але купимо. Ребята, беремо ще отакі ось шампурчики. Будемо жарити на шампурах. Полетели. В общем, що нам продали? Вчора вже опробували цей гриль. Оказався він без нижніх ножок. Не став я вже спорить, вертатися, вертати його. Прикріпив тут олівець. Ну, теж працює, навіть з олівцем.
Илона уже тут делает все приспособления, приготовления. Вот так все на картошку чисто, ребята. Чуть тут чуть-чуть отрезала, тут чуть-чуть, вот тут чуть-чуть. И в принципе нормально.
Тут вообще не обрізала.
Да, тут вообще не обрезала, це и так пойдет. Да?
Да.
Картошечка уже жарится, ребята. Покажу вам. У, та ви шо? Бомбіно гламур. Що, ребята, уже друга порція шашличка. Боря. Тут усе у нас на місці. Уже столи накриті. Мяско жариться. Дана, привіт. Ілона, привіт. Як у вас пікніки проходять? Щось? Злякалися чи що?
Телефона?
Ну. Ну.
У нас еды-то и не влезет на тот стол вечно.
Надо брати, що є. Ну що, ребята, познакомьтесь, це Боря і Дана. Ми подарочок від них зараз будемо розпаковувати.
Хуйре. Unpackage. Обычно.
Така ось бутилочка з газованою водою.
Да, э, джерельно.
Джерельна, да? Як вообще розпаковувати цю бутилочку?
Карпатская.
А ну-ка, делаем unpackage.
Вот тут все написано. Первое — лифт.
Да подожди, надо с, с нижней уже наливаем, полтерн, все.
Второй push. Full turn.
Лифт?
Да. Потом поворот. Вот такой.
А, а там як, як буде виливатися?
А поворот в какую сторону?
Вот туда. Вот так, да.
Как будто бы липа.
Холодильничка запенилась. Вот.
Оп.
Теперь надо выставить его на краешек.
Все. Да нормально вообще.
На краешек.
Подожди, а до какой стороны крутить?
Все.
Все, да?
Да.
Там має бути якийсь краник.
Да, вот внизу краник.
Да, вот здесь краник.
Давай, что делать?
Вытащить и покрутить.
Вытащить сюда?
Вытаскиваешь краник, да, он должен торчать. И ты его крутишь, и открывается пиво.
Ты уверен, что я вытаскивать должен вот так?
Сто процентов.
Ага, все, понял.
Уже беремо стаканчик.
Так.
А вот теперь ты, когда крутишь,
О.
<laughs> Что, сколько этому вытянуть?
будет наливаться.
Я как фокусник какой-то.
Тьфу.
Так, теперь я ковырну.
Не-не-не-не-не-не.
А что?
Вот, смотри.
Вау! Ну и что, это сплошная пена.
И закрыл. Ну, первый стакан пены. Потом будет пиво.
Ну это женщина.
Ну що, ребятка, це як, це як в цьому. Е, ого.
Да, бочонок классный.
У меня тоже, да, пена льется чисто?
Як, в- як в санаторії.
Не, да.
Яблучне пюре.
У меня потихоньку начинает появляться пиво.
Ілона, мангальчик.
М-м.
Подача барная <laughs> такая.
Що то взагалі не на нашу.
У Миши самый пивной стакан получился на самом деле. А когда закончится пена вот эта?
Що, ребят, називається воно.
Закончиться.
Стивен Брау.
Ну так, воно не холодно. Може, в морозилочку? Я не ожидав, що воно буде прям литися таким. Я думав, там якийсь краник, типа, буде.
У вас очень классная маленькая терочка. Я стояла.
Видео Миши.
Все, вже, воно вже включилось.
Так, десятка їде до Вавеля і до театру Словацького. Може, ми туди підійдемо?
Може, і туди.
Давай тоді десяткою, а там далі розберемося.
Ну. Знаходимося в такому містяку, ребятки. <laughs> Я вже з фастом гелем, бо потягнув собі спину. Ідемо грати в Cosmic Game Club.
Що ти мене хочеш сфоткати?
Ні. Знімаю просто, де знаходиться цей містяк.
Це набагато інтересніше.
Кидать стаканчики.
Да, давай, вставай туди.
Е. Да, лопни давай цю лампочку сейчас.
О, я ти бачиш труси тут
А як заводить? Вот и все, ребята, така ось игра.
Давай одной рукой.
Давай.
Ножами.
Тяжело. Тяжело. Ось ось счет, ребята. Счет Боря виграв. Другий раз підряд. Кричать. І така ось погода в Європі, ребята. Хто не був в Європі, ось отак в Європі.
Будні ухилянта.
<laughs> Перекус таксиста чек. Піца. Капричоза.
Капричоза.
<laughs> Піца. Ем, салямі.
Папероні.
Так, папероні. Починається дощ, ребята. Ми будемо їхати додому. Кого інтересує математика, ось номер. Запаркувалася і пішла. А ми шукаємо. Ось, ребят, ну просто паркінг. Ось воно, що нам треба. Дура друг. Це наше місто, ребята. Це наше місто. На жаль, вихідні закончились і тепер приходиться працювати. Бумажки перекладають з одної стопки на другу. Кататися туди-сюди. Так ось виглядає, вам покажу, ребята, райончик. Нова Хута. Все сіре. Все отаке. Як, як на зоні. Просто. Разниці я не замічаю лично. Сьогодні у мене в планах поїхати в Жешов, рішити там якісь робочі моменти. Хотілося б, звісно, там прогулятися, показати вам щось цікаве, але, на жаль, на жаль, я просто буду сидіти на складі і. І все, сидіти на складі. Ось теж така калюжа огромна. Я в дитинстві, мабуть, по ній би на велику проїхався пару раз. Все перевернула і вороти хату, наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело стаканчик. Куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Ну що, молодь, ось ми вже, ось ми вже і в Жешові. Ви скажете, що я тут роблю? Я вам скажу, я сам не знаю. Місто виглядить ось приблизно так, як вокруг. Ви можете подивитися. Ось. Якісь сірі дома, вулиці, склади і всяке таке. Хто не знав, ребята, я работаю, все, приїхав на другу точку. Зараз буду заказувати тут Mac and Double Flurry, Chicken Double McNuggets. Це мої дві улюблені позиції. Покажу вам ще, що тут є.
Все, ребятишки, що тут є? Ровным счетом ничего. Морковки є. Маканфлорики по сто гривень. Ребятишки, де такі, блядь, ціни? Тут у них, ребята, цілий, цілий ресторан. Ось, все, прям кухня. Супчика можна заказати поїсти. Прям столовка настоящая. Я решив зекономити три копійки і е, <laughs> думаю, не, ребят, сім п'ятдесят за, за Кока-Колу в Макдональдсі это дорого. І воно Макдональдс, і ось заправка. І оце я скільки йшов, щоб купити тут цю Кока-Колу, блін, за дев'ять злотих. Ну да, скупий, скупий платить двічі. Так що йду, зараз буду ще снідати, обідать, вечерять. Купив собі три бургери. Ну, ну ви поняли, короче.
А ты в модном журнале в стрингах, я видел фото еще.
Все, молодежь. десять кілометрів осталось. Ну це ж надо було так дотягнути. Просто міліметраж. Ну що, ребята, на шістсот кілометрів вже є запасіка хода. Розкажу, що у мене по планам. По планам у нас поїздка в Закопане. В п'ятницю вечором їдемо в Закопане. Бачить, прогулятися по центру, е- подивитися на гори і, в общем, кайфануть, подихати хоч свіжим повітрям. Так що їдемо в Закопане. Це як називається?
Рафаело. Отаке дуже люблю.
Да?
Ну, це місце так взяв по приколу. Оці дуже вкусні. Вообще.
Як називається?
Кіндер Бонс. Чокобонс. Чокобонс.
Вот такий ось подобрали образ клиентки. Вот так вот. С вами Михаил, модный стилист. То есть, ребята, подбираем образы любой сложности. Вот такие вот очечки. Примеряем.
Тут резинка спала.
Ось, все. Ці, кажется, більше підходять до форми голови.
Да. Зараз.
Очень хорошо. А ну давай мені ще в оцих тюбетеечках.
Гангстер.
Фоткаешь на, на ВКонтакте.
Сейчас.
Аватарку.
Сейчас. <laughs>
Я ж надеюсь, ты видео снимаешь?
Угу.
Ну, гангстер сто процентів.
Ну, ребят, есть еще така біла моделька. Це все Турція, хебешечка. Оп.
Тобі світленька більше підходить.
Оп, удів, отак все. Оп.
Під глазки.
Як Томас Шелбі. Раз.
Я як Томас Шелбі, я скрузь так. Ролікси.
Ого.
Ого.
Браслети. Тут такий браслет. Тут ось такий самий розмір.
Да.
Ну, це серйозні браслети. Хтось собі вже украв. Ребятишки, покажу вам вибор. Скільки тут всяких сладостей. Просто. Просто тьма. Там уже чоловік щось собі вибирає. Тут ось горішки, як в Турції. Огромні упаковочки всяких сладостей. Бам-бам. Дискошари. Лайни. Ну і так далі. Всякі тут прикольчики, ребят. Дуже багато всяких приколів. Магазин приколів. Я таке люблю. Що там?
Тобі покажу те, що ти ніколи не пробував, ти мені говорив.
Ого.
Напітки ці всі.
О! <laughs>
Вибирай.
Дивіться, ще міні-желейки є. Обалдеть. А оце що це таке? Сахарна паста.
Снікерс, я думаю, снікерс буде вкусніше.
А це що таке?
Я теж не поняла, сахарна паста.
Всякі посипки.
А що тут щось написано? На німецьку.
Пше-пше, пше-пше.
Не знаю. То який ти будеш? Твікс чи снікерс?
Е.
Снікерс, мені кажется, вкусніше буде.
У Міші ніхто не спрашує.
<laughs> Твікс?
А може, Мальтесерс?
Ні, це точно ні.
<laughs>
Велика упаковка Аризона.
Я таке теж ніколи не пробував, ребят.
Не пробував?
Не.
То ти здіваєшся.
Я жив, работав.
Я таке все пробувала.
Пив воду. У, ребята, парфюмерия. Просто посмотрите. Prestigio, Mustang Performance, M-пакет. Intense Homie. Ну и, в общем-то, Wild Illusion Noir. Тут все конь.
А що ти бачив?
Ось якась лодка.
Нічого, що з рогами. Ти показував?
Ого, з рогами даже.
Офігеть.
Обалдеть, блін. А те, що тут е, Коніно... Коніно Ламбор...
Ламборгіні.
Ось, ось, сорі. Коніно Ламборгіні Prestigio?
Спортиво. Мустанг.
Mustang Performance.
Ну, заряджає, ребят. Пахне енергетиком. Запах енергетика.
Да, я понюхаю. М, Да, є щось таке.
Покажи.
Да.
Тут просто мустанг. І ще й, ще й, ще й Форд написано. Ну що, ребятки, пробуємо теж снікерси. Це американський такий напіток в... Ну, ніхто ж не пробував. Ілона каже, що всі пробували. Я кажу, що це новость, тільки появилось. Надіваємо таку смокталку. На вкус як сольона карамель. Як солене молоко. шість із десяти. Якщо залить хлоп'я оцією жидкостю, я думаю, буде вкусно. Щось типа йогурта. Щось типа йогурта рідкого. Ну, пить можна. Снікерс, напишіть мені по поводу реклами. Ребят, ми вже почти кожний день жарим на цьому грилі. Виглядить просто бомбово. І на вкус теж супер. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Підпитуй... Дякую всім тим, хто дивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал. Скоро випускаю другу частину цього відео, тому що воно вийшло сильно довгим і я вирішив розділити його на дві частини. В другій частині цього влогу ви побачите, як я провів новий робочий тиждень, вихідні, як я поїхав в Закопане, гуляв там по Закопаному, як я проводив вихідні, що купив, що вибрав. Підписуйтесь, оставайтесь на каналі, ну і слідкуйте за новими відео. Пока, ребятки, до нових встреч!
With the time here, figure nigga said what you got to make me rich. Never get the pussy cause it's off limits. Hoe run the game, we are claiming it.